У Білоцерківській міській лікарні номер три проводять безкоштовні експрес-тестування на ВІЛ. Лікар-психолог пані Анастасія розповідає, коли і для чого це запровадили.
На законодавчому рівні його запровадили як основний метод з дві тисячі дев'ятнадцятого року. В квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року був прийнятий наказ Міністерства охорони здоров'я номер сімсот дев'яносто чотири, згідно якого експрес-тестування є методом вибору. Але тести в нас з'явилися вже і раніше, тобто вже з дві тисячі п'ятнадцятого року ми в лікарні мали змогу тестувати ключові групи, тобто людей, які мають високий ризик зараженості ВІЛ. Ми тестували експрес-тестами.
ВІЛ-інфекція – це хронічне захворювання, яке розвивається в результаті потрапляння в організм людини вірусу імунодефіциту та може перетворитися на синдром імунодефіциту людини – СНІД, дуже серйозну та небезпечну хворобу.
При потраплянні в організм він викликає ВІЛ-інфекцію, яка має три стадії: перша, друга, третя і четверту стадію, яка називається СНІДом. Тобто багато хто питає просто ВІЛ-інфекція і СНІД чи одне й те саме, чи різні речі. По суті, одне й те саме, просто рівні е, захворюваності організму різні.
Процес тестування досить простий. Все розпочинається із забору крові та експрес-аналізу. У лікарні гарантують конфіденційність результатів. Анастасія Цибровська також зазначає, що ці тести є достовірними, користуються ними не тільки для перевірки на ВІЛ-інфекцію, а й гепатиту С, гепатиту Б та інших розповсюджених венеричних захворювань.
Рівень нашого тестування прирівнюється до ступінь точності до ста відсотків. І ми щороку проходимо такі перевірки. Як бачите, це від лютого двадцять третього року. І в цьому році теж нам присилають невідомий зразок з синьою речовиною. Ми її розкапуємо на ті тести, якими ми тестуємо, і надсилаємо в Київський обласний е, медичний центр небезпечних захворювань. І звідти вже приходить вердикт.
Цьогоріч, на жаль, додалося сто сорок п'ять пацієнтів в центрі СНІДу при третій Білоцерківській лікарні, а за дві тисячі двадцять третій рік швидкими тестами обстежено чотири тисячі двісті п'ятдесят вісім осіб, з них дев'яносто п'ять мають позитивний результат, тобто діагностована ВІЛ-інфекція. Сучасна медицина активно досліджує проблему цієї хвороби.
Були випадки, що пацієнтам з лейкозом пересаджували стволові клітини, і в них відбулося виліковування від ВІЛ. Тобто таких випадків було кілька в усьому світі, і тому говорити про можливість виліковування – це занадто мала вибірка. Якби. Але такі випадки описані в, в наукових медичних журналах, тому будемо сподіватися, що ВІЛ-інфекція стане виліковною.
Результати тесту можна отримати за п'ятнадцять-двадцять хвилин, після чого лікарка видає довідку та фіксує дані.
Ось ця буквочка Сі, це означає control, тобто на кожному з цих віконечок має з'явитися в нормі одна контрольна полосочка.
Важливо дбати про своє здоров'я, пам'ятати, що ВІЛ-інфекція передається лише через кров та інші рідини організму, захищати себе під час статевого акту та проходити обстеження своєчасно і регулярно. Це допоможе зберегти здоров'я.